Боже! Это что такое? Ну, красавица, ну чё ты так мне нравишься, я не пойму. Ай ты моя малютка. Сапунця не капає. Я спеціально викрутив для вас сапун, щоб ви бачили, в случае чого тут буде потьок такий великий, якщо вона димить і так далі. Ну, е, я розбирав коли вчора, позавчора я розбирав е, циліндр е, той. То можу сказати, що в принципі я нічого такого критичного не замітив на, мото... на поршневой. На Ц П Г, в принципі, питань до Ц П Г нема. І, щоб ви розуміли, це Алмот. Це настоящий Алмот, Поляндія, там пальчики, туди-сюди, стопорні кольца. Так, щось я слишком просто катаюсь, треба сложності вибирати. Ого! Тут як підеш, так підеш. Е, по поводу Ц П Г. Питань, нарікань ніяких немає, слава Богу. Зараз в мене буде новенький проект. І на тому проекті на моторчику вже стоїть е, Т Р Т поршнева. Е, я ще толком не розузнав, як вона себе покаже в роботі, але це лучше, ніж стандартна поршнева. Це лучше, ніж С С С Р в будь-якому случае. В будь-якому випадку це ліпше, ніж С С С Р. Майте на увазі. Якщо хтось думає, як же, що вибрати, яку поршневу туди-сюди, то, парні, не ставте С С С Р, ну воно вже своє отжило. Ну я не знаю, це вже не актуально нинче. Я не знаю, куди я їду, я вперше тут, якщо чесно. Якщо чесно, я вперше. А, все, я вспомнив. Не вперше. Я тут разочок був вже. Щоб ви ще раз написали, ай вихлоп класний. Готовий газувати і газувати. Ну і все, тут, звісно, наскільки я пам'ятаю. Ото дядя зайшов, дивіться, куди він зайшов. Аж там на камнях воно хтось тягнеться. Ходив я на рибалку в цьому году, їздив. Сенсу не було. Я нічого не піймав. Можливо, то я рибак такий. Бачите, вон там дядька лове. Та щось в мене трошки алергія на рибу. Ні, я, звісно, знайшов місця, де є риба, але... Ти бачиш, як вона робить? Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Давлення масла горить. Знаєте, що горить? Знаєте, що горить. Это що таке?
Горить, тому що масло на даний момент в моторі як вода, просто як вода. Яка там в'язкость, о чому речь? Я ось регулював клапанці туди-сюди, та я подивився, масло там чорне. Мало того, що чорне, я не знаю, наскільки в нього ресурси цього масла, через скільки його там міняти туди-сюди. Но інколи складається такі ситуації, що я преждевременно масло міняю. А именно, які ситуації? То в воду заїду, уже там не масло, а емульсія, то ще щось. Та, коротше, такі трабли. Ну, я парень отважний, щоб ви розуміли, на днях, на днях їздив такими дорогами, що навіть ці не їздили, тросачі не їздили тими дорогами. Е, да, ото де у мене відео шорт е, в ютубчику набрав лямчик. Оце про це від... Ой, про цю місцевість я кажу. Я туди вперше заїхав і пацанам на цих, як їх, на тросачах кажу, заїжджайте. Ну, в них клас мотоцикла для цього предназначений. А вони та ні, та ні. Та я думаю, а коли не делали? Заїхав в цю движуху, короче. Поїхав, боже, я раз перекинувся, мене викинуло через руль просто. Не хочу сильно тут давати трапу, тому що місник не знає, щось якийсь скала, камінь буде терчати і викине мене з руля, як той раз. Та, короче, я заліз в ту движуху, я еле вибрався, щоб ви понімали. Ну, мені понравилось, мені понравилось. Да, да, були трабли. Після того я лагодив МТХу. О, я ж казав, не треба летіти. Зараз би в терен завернуло, завернуло б. Ще й трава скользька, знаєте, як ото по соломі їздиш, а вона як на лижах. Куди ж ця дорога веде? Диви, вона аж туди веде. Я просто не хочу заїхати туди, откуда не виїду. Розумієте? Ну, десь та й виїду. Мужчинське, заїжджать чи не заїжджать? Ні, навірно, це знак, що не треба туди пертись. Я просто не знаю, де я виїду, якщо чесно. М-м, так, е, нейтралочку. Оп, оп. Це був знак, що туди пертись нехто. Так, якщо це відео набере дві тисячі лайків, я продовжу поїздку цією тропінкою. дві тисячі лайків на цьому відосику, я заїжджаю на МТшки туди. Поки що я туди не рипаюся, знаєте чого? Подо мною обрив, мабуть, метрів п'ять. І щось у мене бажання туди лізти взагалі немає. Щось взагалі не хочеться. Клапанці, до речі, цок-цок-цок, еле-еле душа в тілі. Я в професіональних мотоботах.
Так, ви запам'ятали, дві тисячі лайків на цьому відео. Я заїжджаю туди далі. Поки що туди рипатися не хочу. Я тут, отут, а я вперше. Що тут у нас може сюди драпануть? Та можна, думаю. Нічого мені не буде. Нічого не буде, но потеряв воду. Як не странно. Не глохне. Блін, водичку треба забрати, бо вона холодна. Ого, працює шкарлупа. На полуспущених, но працює. Умничка. Папина конфетка. Так, шукаємо тропінку обратно. А, да я тут не перший. Дивлюсь, тут уже намотана дорога. Жаришка така, щоб ви понимали, я весь истекаю потом. Везде причем. У всіх містах. Ай, ай. Отут там надо акуратно. Щоб ніякий дурак мені навстречу такий, як я, не летів. Бо щас ми поцілуємося. Опа. Та ця вода мені щось геть мішає. Диви, загнав колючку, диви, опять ця вода упала. Загнав уже колючечку. А, до речі, скат задній успів уже пробити за цей час. Ну, що не знімав відео. Пробив скат. Причому якоюсь паличкою, глядиться якось, поняли, такого плану. Боже. Мі амора, мі амора, оця жарішка. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ну все, не вписався. А, опять ця... О, я не туди дивлюсь. Та ця вода мене задолбала. Сапуниш, малишка? Дивись, ця вода, я не знаю, куди її діть. Надо буде щось на інші рази придумати. Я так хотів красиво зайти в поворот.
А тут куди? Ого. Тяжела. Неуправляема. МТшечка. Я не помню, куди я заїхав. Сюди, наверное. Дивіться, вода мене муляє. Ну то таке. А! Забув сказати. <laughs> Знаєте, що произошло після предыдущих покатушок? Е, я розірвав восьму пару. В мене клапан встрівся. А, клапан встрівся з поршнем після. Е, в мене пробилось колесо. Короче, урон був максимальний. Но двигатель не положив. Чемпионочка. В самый раз именно стерти мордяку об неї, поняли? Ой-ой-ой, без сцепления включив першу. Так, так, так. На зажимуху бутилочку. Оце без зчеплення включив, ви чули тр-тр-тр. Це без зчеплення поскакав мост. Так, я думаю, я десь упаду в тіньку. О, я даже знаю де. Упаду в тіньку. Хай МТХ трошечки остине, потому що неплохо так я її врезав. Ну, тормоза, щоб ви понімали, вообще моцні. Ось все. Аж завернуло. Вот тут я, наверное, и упаду. Да. О, кавелик коровичий. Умнічка МТшка. До речі, вона коли нагрівається, коли нагрівається, в неї щось з оборотами. Я не знаю, це у всіх так? Щось вона тіряє обороти. Ну, поняли, не устойчиво робить. А то й взагалі не робить. Та короче, мужчинське, наверное, я зараз перекурю легесенько. Та думаю, що другу частину вам запишу. Зроблю два окремих відео. Ні, ну так вообще сасно. Отак вообще красота, скажи. Чего, бля? Ах, красота. Все, мужчинське, на связи. Друга частинка буде.